Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Ми, друзі, продовжуємо з вами говорити про надмірне обмірковування. І, звичайно, в цій темі важливо розібратися з чудовим експертом, який у нас є сьогодні. Сьогодні у нас буде інтерв'ю з психологинею Тетяною Шапошник. Тетяна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і перше питання у нас, як у ранкової програми, як зазвичай проходить ваш ранок?
Ранок, а, знаєте, без кави він точно не починається і, певно, продовжується те саме. Тому думаю, що нашим слухачам те ж саме приблизно вони можуть підтвердити цю думку.
<laughs> Так, так. А, насправді, от ми сьогодні говоримо про такі термін, терміни, як overthinking, як румінації, як там, не знаю, тривожні думки, надмірне обмірковування. Чи є це синоніми, чи тут є якась різниця між термінами? І що це взагалі таке? Які можливі причини цих явищ?
Угу. Ну, тобто, бачите, дещо з ними є спільне, це буде такий е, тривожний стан, да, це тривожний, тривожні думки, е, але ступінь, прояв, е, системність буде характеризувати от відмінність між термінами, які ви назвали.
Угу. Супер. А от виходить, ем, причиною, в принципі, усіх цих станів частіше за все є, я так розумію, тривожний стан, правильно?
Так, тривожний стан і невміння, певно, така, знаєте, люди так, так бояться тривоги, як би це дивно не звучало, що десь надмірно надають їй значення цим тривожним думкам, тобто, чому вони в мене виникли, так не має бути, і починають з цим прямо боротися або намагатися контролювати. Тривога, якщо відчуває, що її контролюють, вона завжди хоче умовно на свободу, вона хоче робити те, що вона хоче, вона вирішує. Тому люди потрапляють ніби в такий капкан, пастку, де вони з цією тривогою не можуть впоратися.
А ось як взагалі працюють з цими нав'язливими думками? Тобто, які є методи? Тому що, я так розумію, в принципі, ми читали статистику, у дев'яносто чотири відсотки людей, принаймні інколи бувають нав'язливі думки. От як зазвичай люди справляються з ними?
Нав'язливі думки, дійсно, особливо в наш час, це такий біч, певно, нашої сучасності, того, що сильне перевантаження інформаційне а, на людей, ну, тобто наша психіка на таке не розрахована. Тому, відповідно до цього, боротися з overthinking, да, з цією нав'язливостю обов'язково і потрібно. А, справлятися з цим потрібно, якщо ми беремо метод психотерапії, то це буде когнітивно-поведінкова терапія, тобто вміння обробляти інформацію, да, ми е, намагаємося і навчаємося заново е, наділяти правильні сенси тим тривожним думкам, а розробляти, наприклад, стратегію їх подолання, то це буде відповідати саме ця модель і модифікації психотерапії, яку рекомендую всім, хто страждає сьогодні на цю проблему.
А от е, як взагалі, які, е, знаєте, люди справляються по-різному з тривожними думками, які методи справляння з тривожними думками, з нав'язливими думками є не окей? Тобто як люди тікають від них і чого робити точно не варто?
Ну, давайте візьмемо, наприклад, тут людина буде нав'язлива думка, якщо я вийду сьогодні на двір, то, не знаю, так, щось от я підслизнуся і впаду обов'язково, бо я це робив минулої зими і позаминулої те ж саме. І людина тоді, вона з цією думкою справляється тим, що вона уникає того, що це станеться. Але ж ми розуміємо, що якщо я вийду на подвір'я, да, тобто мені просто потрібно бути обачливим, да, мені потрібно там триматися, і це ж не обов'язково, що я обов'язково впаду. Але е, коли ми починаємо уникати цю думку, уникати тої, тієї дії, а, так, знаєте, ніби відчувати себе абсолютно безпорадним через цю думку, і е, оце найгірший спосіб, люди, люди намагаються тоді уникати соціального життя, щоб з ними не сталося те, що вони в голові собі надумали. А цей спосіб є найбільш такий, знаєте, некорисний, того, що він веде до, до подальших якраз розладів, з чого ми почали сьогодні говорити. Тобто це вже коли нав'язливі думки стають ознакою певного розладу тривожного, який потрібно лікувати довго і важко. Тому щоб не застрягати і цього не ставалося, обов'язково треба слідкувати, щоб не, не уникати нав'язливих думок, а перевіряти, тестувати їх, досліджувати, допомагати собі. Це буде найкращий метод того, як потрібно справлятися з думками нав'язливими.
А от дуже цікаве таке питання. Ну, часто от ми читали, що нав'язливі думки пов'язані, знаєте, там з якоюсь минулою подією, ну, наприклад, там, ну, не знаю, там, опозорився ти на людях, або там сказав те, що не планував сказати, і ти потім сидиш і думаєш, думаєш, але, в принципі ж, проаналізувати ситуацію, яка була, ну, типу, it's okay, це нормально. От як думати про вдосконалення себе, як аналізувати ситуації і водночас, знаєте, не закопувати себе. Тобто, я так розумію, що, в принципі, думати про ситуацію, яка була, це нормально. От де та межа між тим, що це окей, от класно, що ви аналізуєте ситуацію, і тим, що ви починаєте себе закопувати?
Тут, бачите, лежить таке підґрунтя, наприклад, як от відчути різницю між аналізом, наприклад, да, і засудженням себе. От я опозорився десь, аналіз буде в чому? Ага, отак, отак я просто, там це на моє, мені так не варто говорити. Це одна буде картина, тут тривога у нас не виникає. З іншої сторони, тривога виникне, коли ми будемо себе, знаєте, емоційно десь добивати. Ні, ну навіщо ж я так сказав? Ні, ну навіщо я так зробив? Чи от я ж міг по-інакшому. Тобто людина починає себе засуджувати за це. Відповідно, психіка буде намагатися зберегти людину від подібних ситуацій і буде казати, давай взагалі до людей не ходить. От, бо ти будеш, там є ризик кожен раз, там тобі так говорить, і ти знову щось не так скажеш. Це найгірше, що ми можемо використовувати для того, щоб боротися з таким синдромом.
А от коли варто звернутися до спеціаліста? Тому що, насправді, ну, там, на теренах інтернету дуже багато там є порад, умовно кажучи, от, от у вас є тривожні думки, почніть їх виписувати. Але не завжди це допомагає. Тобто, коли можна використати якісь такі, ну, банальні поради, а коли вже варто звернутися до фахівця?
Ну, бачите, тут важливо звернутися, коли ми відчуваємо, що нав'язливі думки є в двох випадках а, критичними. Коли ми через це наше, наше життя псується надмірно, а, таким чином, що, наприклад, да, от, наприклад, як ми через них не виходимо на двір, тобто це дуже сильно впливає на наше життя, або з іншої сторони, це дуже сильно впливає на життя наших близьких людей, тобто довколишніх. Там, не знаю, нам, нас, наприклад, друзі звуть в кіно, а ми не йдемо, бо ми боїмося, от що ми опозоримося там mm-hmm. з ним. От ми розуміємо, що прямо є вплив на своє життя оточуючих людей. В такому разі, ну, людина не справляється, це означає, що треба, щоб зовнішньо хтось її підтримав і навчив її, змінив ці переконання всередині, які провокують цю надмірну тривогу.
А от в загальному, якщо говорити про е, звичку багато думати, чи можна звичку багато думати повернути собі нібито як, ну, на користь? Е, як це можна зробити?
Відповідно, дивіться, кожного дня у нас, у кожної нетривожної людини сто двадцять тисяч думок. Якщо людина надмірно тривожна, да, у неї є ці нав'язливі думки, ці кількість думок подвоюється одразу. Чому вона подвоїться? Бо є певні питання, на які, наприклад, людина уникає відповідей. Наприклад, от чого я так зробив, да, наприклад, ми копирсаємося в минулому. Відповідно, там нема, нема відповіді правильно. Ну, я так зробив, то й зробив. Дійсно, як ви сказали, що зроби аналіз і йди в майбутнє. А у людини нема такої здатності операційної, вона не навчена. Її батьки цьому не вчили, її довколишні всі, наприклад, теж тривожні люди, і всі постійно тільки себе звинувачують. Тому в такому разі, ну, це ми розуміємо, що це не на користь, да, такі думки. Е, і ми маємо, знаєте, більшості людей не вміють, не розуміють, як відповідати на ці думки, щоб вони дійсно йшли на певну користь і вони не завдавали такої сильної шкоди людині. Тому тут, знаєте, вчитися оцьому аналізу і синтезу, да, тобто розбирати ситуацію на предмет, що мені в майбутнє взяти з цього досвіду, цьому треба навчатися. Але, ну, на жаль, там цьому не навчають в школі, і не кожна родина це теж може навчити свою дитину. Тому тут, відповідно, потрібно, наприклад, там, пройти терапію чи почитати з цієї теми окремо книжки, щоб розібратися в цій темі і навчитися корисно, корисно думати.
А от якщо, знаєте, відійти від негативного вектора і перейти більше до позитивного, от можете розказати, як з точки зору психології правильно аналізувати ситуацію? Це сталася якась ситуація, в якій, ну, типу, поведінка була не дуже окей. От як аналізувати, щоб люди, які, можливо, мають зараз нав'язливі думки, зрозуміли, що ага, отак мені не робити, радше отак от проаналізувати ситуацію.
Спробуйте розділити а, ситуацію на три таких стовпчика, прямо випишіть їх. Перше, це будуть ваші думки, ваше мислення. А коли ця ситуація сталася, про що ви подумали? Подумали. Саме там будуть наші думки. А, і подивіться, які ще думки могли бути, щоб вам було корисно наступний раз. Ту ж саму ситуацію, на який предмет ми вже оцінимо. Да? Тобто, ну, не знаю, що ще це може означати ця ситуація. Це перше. Друге, ми виписуємо емоції, почуття, яке у нас виникло через ці думки. Да, і отут, можливо, якраз буде вже тривожність. І третій стовпчик – це буде поведінка. Тобто, що я тоді зробив в цій тривожності? Не знаю, наприклад, втік від усіх, чи, не знаю, почав якось так себе захищати нераціонально. Е, і ви, коли подивитеся, розберете, зробите такий аналіз вашої такої, такої тривожної поведінки, да, цих тривожних думок, ви взагалі багато чого побачите, і ви побачите для себе такі ділянки, які є для вас корисними, що ви з цієї ситуації можете зробити, ну, висновок, де ваші вразливі місця, чи це будуть думки, чи це буде поведінка, чи це будуть емоції. І відповідно до цього ви будете працювати саме з цією опцією, яка є. І дивимося, ну, скоріш за все, це буде мислення, да, це буде перший стовпчик. Дивитися, як а, ми можемо розширяти своє мислення. Наприклад, якщо я впав, що, що це може означати? Перший варіант, ви так подумали, наприклад, це позор. Угу. Добре, що ще це може означати? Ну, це може означати, що там була слизька підлога. Добре, третє, що ще це може означати? Що я просто впав, і мені треба встати. Все, наприклад. Да? І чим більше ви навчитеся надавати значення певній події, ваша тривога, вона буде більш, знаєте, така органічно скерована, і вона не буде ну, означати одразу катастрофізацію. Якщо я впав, це тільки тривога і позор, і сором. Ні, це може означати м, щось таке інакше, знаєте, і нейтральне, або так досвід, який, я буду сподіватися, в мене не повториться. І все, бачите, overthinking, він не накриває, наприклад, людину.
Угу. Дуже дякую за відповідь. От в продовження вашої відповіді цієї, які ще є практичні поради для того, щоб зменшити overthinking і оце самокопання? Тобто тут ви сказали про надання сенсу, та, тобто зрозуміти, ну, типу, для чого мені ця ситуація? Можливо, ще якісь практичні поради, як зменшити ці стани?
Коли є тривога, першим ділом ви її відчуєте в тілі, у вас буде сильна м'язева напруга, і коли людина в тривозі, щоб знову ж таки ці, ці думки нас провокували ще, там, не дай Бог, да, панічну атаку, то дуже важливо дати одразу собі тепло. Це така перша допомога. Е, накрити себе ковдрою, пледом, вдягніть якийсь теплий светр, випийте чаю, якщо є можливість, прийміть теплий душ чи ванну, а, щоб ви одразу розслабилися. Тобто тривога, вона буде завжди відступати. А по-друге, це завжди те, що відбувається в вашій голові. Є хороша техніка, називається безпечне місце. Перенесіть себе прямо спеціально у, у завчасно підготовлену подію вашого минулого, де ви себе відчували безпечно. Наприклад, там ви в дитинстві, не знаю, десь у бабусі з'їсте варення, булка, і ви згадуєте, як вам було там затишно. Тобто наша психіка, вона любить, щоб, знаєте, за нею потурбувались і нагадали їй, що може бути безпечно, може бути затишно. І якщо такі минулі ситуації були, значить ми і зараз можемо собі створити таке певне безпечне місце. І тривога, як правило, відступає після таких хороших спогадів.
Дуже дякуємо за відповіді. Ось ще одне таке, одне з останніх питань. Якщо говорити не про таку терапію, так, а про профілактику, людина може там не знати, чи є у неї ці нав'язливі думки, чи нема, тобто їй ще, ну, не так е, сильно вони зважають, щоб робити щось таке, так, для е, терапії. От які щоденні звички для профілактики цих станів можна впроваджувати у своє життя?
Ну, тут, ем, як правило, важливо, щоб люди е, вивчали правильний символізм надання значення. Знаєте, ну, ніби так е, розвивали це позитивне бачення світу. Тобто, якщо я, наприклад, те ж саме, я впав, це неприємно, нормально відчути ці неприємні емоції і вирішити, що з цього, не знаю, який досвід я можу для себе взяти. І сумний, і, і не сумний. Не знаю, сумний те, що там це, це подвір'я я маю там обходити наступний раз. Добре. А ще що, наприклад? Я точно можу зрозуміти, що е, мені там е, потрібно поміняти взуття. Все. А бачите, це дає здатність до такої правильної аналітики. І люди з тривогою, вони, як правило, достатньо такі вузькі у розмірковуваннях подібних.
Угу.
Вони будуть дуже такі обмежені, знаєте, такі чорно-біле мислення. У них все або дуже добре, або дуже погано. І таке намагання жити ідеальним життям, щоб не робити помилок. А, бо якщо помилка, знову ж таки, я ж не можу до них правильно ставитися, я катастрофізую себе одразу і буду намагатися не знаю, певним чином е, обійти ситуацію, а не вирішувати її. Що не буде робити, наприклад, вас зрілою особистостю. Тому будьте зрілими, е, розширяйте ваш кругозір, ваш світогляд, вчіться аналізу, і проблеми з тривожними думками у вас не буде.
Дуже дякуємо. Дякуємо за таке тепле інтерв'ю, за такі практичні поради. Друзі, сьогодні з нами в гостях була психологиня Тетяна Шапошник. Бажаємо вам теж мирного, гарного, спокійного дня і віримо, що ще почуємося разом з вами. До побачення.
Да, навзаєм. До побачення. Дуже дякую.
Нове життя у твоїх руках. Нехай зима буде яскравою та надихаючою.